Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз, <laughs> дивіться, ось такий корпус для дозиметра. Бомж варіант, часто люди питають, де взяти корпус, де надрукувати. Йдете в Епіцентр або будь-який магазин там поруч біля вас. Є ось такі лотки для їжі, він називається. Він не боїться дощу, він миттєво відкривається. Ось тут такі застібки, защолки. Ось так раз по бокам. І тут по бокам такі самі. От. Притискається, не боїться дощу, ударів, падінь. Такий пружний, класний. Дивіться, сюди ідеально поміщається СБТ-10А. Дивіться, ідеально просто. Сюди поруч ідеально поміщається там дві батарейки, ну, акумулятор 18650. Ну, як дві, їх можна тут поставити одну, дві, можна ще вверх, тут хоч 6 штук, скільки бажаєте. Хочете, можете тоншим його зробити, отак врізаєте, отут дві полоски, і це все склеюєте, або низ дно отак обріжете, а тут решіткою собі заклеїте, щоб у вас слюда була оголена. От. Любі варіанти, які хочете. Бачите, СБТ-10 ідеально влазить, акумулятори влазять, дисплей, все сюди поміщається. От, можете поставити, дивіться. <clears throat> От. Все поміщається. Ну, це бомж варіант для тих, хто не хоче платити більше грошей. От. Або просто зберігати навіть дозиметри, отак закрили, сюди поставили там один-два дозиметра поміститься. От. Закрили і все, переносите. Він вже не боїться вас падінь, дощу. Супер. Чудово. Якщо у вас дозиметри там менше, там от радіокод 101, Atomfast, то їх можете напхати сюди і більше. Ну так. От. Можна в ребро ставити, дивіться, раз, два, дивіться, ось так поміститься два, ще сюди щось.
Супер. Користуйтесь. <clears throat> От, коштує, ну, дешево, там, не знаю, дешевше, ніж $1. Ну, даром майже. От як називається, зараз покажу. Можете собі в інтернеті замовити, знайти от таке. Такі надписи. А, ні, ну це більше долара, ну ладно, там 55 гривень. Ну, є і по 15 гривень. Ну все, всім до нових зустрічей.